Мандарини на столі, огірки у банці, мама наріза салат, корвалол у склянці. Зараз буде мене звати, в супермаркет відправляти, грошики мені давати і таке мені казати. Ось, мала, тримай бабоси, швидко в магазин біжи. Треба нам до столу трохи підкупити ковбаси. Ось, мала, тримай бабоси, швидко в магазин біжи. Треба нам до столу трохи підкупити ковбаси. Купити ковбаси, купити ковбаси. Купити ковбаси, купити ковбаси. Лечу до магазину, гроші у руках держу. Забігаю всередину, до цукерок вмить біжу. Дам я вам таку пораду, треба мати на меті, добавляти шоколаду в кожну страву на столі.